Атомники єдині. Задля підтримки мужнього персоналу Запорізької АЕС, адміністрацією НАЕК «Енергоатом» та профспілковою організацією компанії нещодавно було реалізовано творчий проєкт «Енергодар – це Україна». У проєкті взяли участь сто тридцять два учасники. Це митці-професіонали та аматори з міст супутників АЕС, а також учні навчальних закладів. п'ятдесят кращих робіт експонувалися у центральному офісі «Енергоатома». На Хмельницькій АЕС відбулося нагородження переможців та фіналістів творчого проєкту. До учасників звернувся генеральний директор атомної електростанції Андрій Козюра.
Цей конкурс присвячений для того, щоб підтримати наших колег, ті, хто незмінні в своїх переконаннях, ті, хто чекають деокупації. Ми також з вами надіємось і робимо все для того, щоб ця деокупація була щонайшвидшою. І ви також своїми роботами підтримуєте наших побратимів, наших українців, які стійко тримають оборону і чекають на деокупацію. Тому я вам ще раз дякую за те, що ви прийняли участь в цьому конкурсі.
Участь у проєкті взяли професійні художники та школярі навчальних закладів з Нетішина та Шепетівки. Підтримати тих, хто тримає український ядерний фронт у Енергодарі – такою була головна мета, задля якої створювалися образотворчі роботи.
Одна із моїх робіт, вона була пов'язана з тим, що є святе на нашій землі, це мати, і те, що нас тримає, це наші символи. І в своїй роботі я зобразила якраз таки жіночу постать і символи.
І хочу сказати, що малювання – це внесок в перемогу.
Проєкт «Енергодар – це Україна» вкотре засвідчив, що українці – згуртована, сильна і талановита нація переможців.